Друзі, хочу вам показати, якого сусід змайстрував колуна простенького. Правда, він його переробляв. Колов він добре, але було одно но. Зараз теж колено, будемо бачити, як воно буде в роботі далі. Тут є циліндр, по-моєму, 80-ка, товщина. Він чіпляв, ту сокиру чіпляв на кінець. Воно крутило тим штоком і гнуло його. Ну, воно за певний період, не зразу. Бо воно як в гузду вивертає і туди лізе в сторону. Тут стояв такий підпор. Зараз я включу. Тут стояв підпор. Тут підпор був зроблений. А тепер він взяв так, приварив сюди ті дві сокири. Зробив так клиноподібне. А тут площадкою буде пхало. Від чого цікавить вас, від чого такі? Чіпив такі якісь коліщатка, таке перевозне. Коліщатка, тут кусок з тої сторони рейси, кусок там швеллер. З чого мав, з того зліпив. Чіпляв він його до трактора. Я вам виложив того сина тракторця з ГАЗ-69 і мотор мотоблочний китайський. І досить нормально воно коле. Під'єднував ці шланги, під'єднував до гідравліки на окрему секцію, там виходи. Заводив і досить мало солярки, і коле добре. Не треба додаткових моторів, електромотора не треба. А так воно по такому принципу зроблено. Тут просто під циліндр впертий. Ну, ще то розкоси дав, би не гнуло, бо тут сила трошки йде. Тут по цій площадці, по швеллеру воно пхати буде. І, ну, в роботі вже пробували колоти, коле, все нормально.
І не треба ніяких моторів, ніяких приводів, кого є трактор, сміло і відважно можна робити, брати за основу як гідроциліндр трактора. В нього на тракторі стоїть НШ 10, то не є такий потужний, але досить воно нормально коле. Ну, на швидкість помаліше, як ці механічні є. Ну, але в загальному досить нормально. В загальному досить нормально. От він назбирав таких кабанів, що мають прожилки, де ось сучки. І в загальному воно то все коле. Так що кому цікаво, якісь питання, пишіть коментарі. Щось скажу, щось підкажу. Я ще виложу його відео в роботі. Я просто зараз можливість, ну, виложу вам як є, а потім буде можливість зняти відео, як він буде працювати ним. Я вам виложу відео в роботі його. Підписуйтесь, покажу вам, як він працює. Дякую.